Знаходитися на тому стовбурі Ісуса Христа. І ми мусимо знаходитися на тій лозі.
My musíme brát sílu od něho.
Ми мусимо брати від Нього силу,
Sílu takovou, kterou nám dává život.
силу таку, яка дає нам життя.
Jestliže nebudeme nést to dobré ovoce, co se stane s námi?
Якщо ми не будемо приносити добрі овочі, то подумаємо, що станеться з нами.
Takový bývá odřezán a dává na oheň.
А так буває, тут написано, такі вітки відрізають і кидають в вогонь.
Uschne a spálí ho.
А після засохне і кидають в вогонь, і воно згорить.
Proto buďme napojeni na ten kmen.
Зато будьмо наповнені е, іменно від тої гілки.
A jak jsem četl na začátku u první Petrové o tom živém kameni, kamenu.
А як я читав з самого початку про то каміння, яке говорив апостол Петро в другому розділі,
Víme, že každý kámen patří do toho domu.
ми видимо, що кожний камінь, він повинен достосуватися до того дому.
Ten, který staví ten dům z těch kamenů,
Той, хто будує цей дім з того каміння,
bere ten kamen a ukládá ho tak, aby tam pasoval.
він бере той камінь і так його ставить, щоб він там підходив і пасував.
Pokud tam nepasuje, co se s ním stává?
А якщо він там не підходить, то що з ним стане? Що з ним потрібно робити?
Musí být upraven, otesán.
Він мусить бути обтесаний, мусить бути пригодним. З ним треба працювати, щоб він був пригодним.
Tak. Proto buďme takoví, abychom se nechali opracovat.
Будьмо такими, щоб ми підлягали обробці.
Protože když se necháme opracovat, budeme jednou s Pánem v nebesích.
Але якщо ми таке каміння, яке даємося, піддаємося обробці, то гарантія, що ми будемо з нашим Богом в небесах.
Nakonec bych chtěl vám ještě přečíst verše z, epiš- z epištoly Římanům, dvanácté kapitole.
Е, на кінець я хотів би вам прочитати з розділу послання до римлянам, з дванадцятого розділу, перший і другий вірш.
Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божиим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная.
Ano, tady apoštol píše:
Тут апостол Павло пише:
Bratři, vybízím vás pro Boží milosrdenství, abyste přinášeli oběť,
браття, апостол просить, представте ваше тіло в жертву святую, благоугодную Богу для розумного служення вашого,
abychom mohli rozeznat, jaká je Boží vůle,
щоб ми могли розпізнати, яка Божа воля,
co je jemu milé, co je dokonalé.
що є добре, що є справедливе і що є досконале.
Protože to záleží na tom, abychom jednou mohli Boha chválit v nebesích.
Але на цьому нам дуже сильно залежить, щоб ми мали можливість хвалити нашого Господа в небесах.
Záleží na každém jednotlivci.
Залежить на кожному поодиночі, індивідуально.
Ne na celku, ne na tom Božím domě,
Але то залежить не взагалі на всій церкві,
ale každý osobně.
але кожний особисто.
Proto, tak jak tady apoštol vybízí, abychom byli tou obětí Bohu milou.
Але то так, як тут апостол Павел каже, но сообразуйтесь і не сообразуйтесь віком сим, но преобразуйтесь обновленням ума вашого.
Abychom přinášeli ty oběti pro Boha.
Щоб ми приносили всі ті обітниці, які ми колись дали перед лице Господа.
Abychom přinášeli to ovoce.
Щоб ми приносили ті овочі, які Він хоче від нас.
Protože tehdy budeme spojeni s Ježíšem Kristem.
Тільки тоді ми будемо одно з Ісусом Христом.
Budeme mít jednou účast spolu s ním.
Будемо мати одну участь з Ісусом Христом.
Proto prosme Pána, aby nám dal k tomu tu sílu, moudrost, abychom přinesli oběť.
Ми, ми просимо у нашого Господа ту силу і ту мудрість, яку Він постійно хоче нам дати.
To ovoce, které je dobré.
Ті овочі, які є добрі.
Nech nám v tom Pán pomáha a dáva silu.
Нехай Господь нам в тому допомагає і дає силу.
Přeju vám i sobě.
То бажаю вам і собі.
Amen.
Амінь.
Сестри, дорога молодь, діточки, усі гості нашого з'їзду і цей з'їзд вітаю іменем Господа нашого Ісуса Христа. І я бажаю, щоб Ісус Христос у кожне окреме серце дарував Він свій мир. І з тим миром, щоб ми могли йти тою дорогою, якою оприділив Господь для нас, хоча вона буває так вузька, часто невдобна, але коли ми маємо мир в серці, ми маємо Христа, ми маємо Господа, то ми можемо легко йти тою дорогою. Хочу сказати, що <clears throat> ви, мабуть, вже подумаєте, скільки вже можна вітатися, так вже можна, вже би пора і прощатися, вже, вже діло близиться до вечора. Хочу вас потішити, що я вже майже останній, який вітається з вами тепер сьогодні. Хочу сказати, що моє непросте вітання, тому що, подивіться в вікно, я вас вітаю на рубежі сьомого і першого дня. Можна сказати, на рубежі тижнів, який є, які, які є сьогодні вже один якраз закінчується тиждень, а другий починається. І це є непростий тиждень, тому що, знаєте що, цей тиждень є останній в цьому році. І можна сказати так, що на рубежі років, хоча й неважливо, то по тому календарю, якому ми живемо, що ще декілька днів там до, до є цього року, але це була остання субота цього року. І <clears throat> хочу сказати, що на цьому рубежі, тому є моє таке унікальне привітання до нас, до вас, на рубежі цих днів, неділь і років. <clears throat> Хочеться оглянутися назад, що є зроблено. Хочу сказати, що, ну, на мій погляд, може мало зроблено, могли б і більше зробити. Але хочу сказати, що слава Богу, що є так, як воно є. <clears throat> І що я хотів сказати ще нам, що у всьому я бачу руку Божу. І ви знаєте, що є цей з'їзд, і бачу багато людей. Ви знаєте, що брат сьогодні сказав, тільки що переді мною, брат Беньямін, що він не думав, що він буде тут. Не складав такі плани. Ми, коли були в Польщі, коли роздавали запрошення на цей з'їзд, то, знаєте, багато людей говорило так, що братів наших, що не знаємо, як зможемо, як зможемо з праці піти, які буде обстановка в церкві, дорога, яка буде, в країні, як буде, як удасться. Але бачимо, що склалося так, що приїхали брати і сестри, і сестри, багато приїхало. І хочу вам сказати, що Не можу не відмітити, чесно кажучи, я дуже бажав, але я не сподівався, що ми тут побачимо брата Павла Буяка, такого постаршого брата. Я хочу сказати, що то є для нашої церкви, то є цінність, коли ще такі старші брати приходять до нас, посіщають такі наші з'їзди. Бачу теж старшого брата, хоч він тут не здалеку, але все одно в роках брата Цубера. З Новоселиці бачу старші брати такі, теж дорога нелегка, вони сюди приїхали. І хочу сказати, що другі брати, може, не такі постарші, але здалеку приїхали. То це рука Божа. Це не так просто, знаєте, захотіли і приїхали. Ми чули тільки що, що дехто не, не, ну не те, що не хотів, але не розраховував приїхати, але приїхав. І те, що його брати покликали, це теж Божа заслуга. І це є дуже важливе. Хочу сказати, <clears throat> зачитати, якби адресувати нам такі слова <clears throat> від самого Господа, які він колись сказав через пророка Єремію до Ізраїля. Слухайте, які слова. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь. Намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. И воззовете ко мне, и пойдете, и помолитесь мне, и я услышу вас. И взыщете меня, и найдете, если взыщете меня всем сердцем вашим. И буду я найден вами, говорит Господь». Я би хотів адресувати ці слова сьогодні нашому з'їзду, кожній душі, кожному серцю, що Бог має намір добрий про нас. Про кожного з нас Він має добрий намір. І ми це бачимо. І ми це бачимо. І бачите, Бог обіщає своєму народу, що каже, якщо ви мене будете шукати, то ви мене знайдете. І тільки но помолитесь, я почую вас. І каже, якщо будете шукати мене, то я буду знайден вами. Ви знаєте, що сьогодні у нас є така <clears throat> лозунг цього з'їзду, якби так, такі слова, що приблизитесь до мене і, і Бог приблизиться до вас, так? І я хочу сказати, що <clears throat> я собі задався таким питанням, знаєте, часто так буває, багато раз читаєш це місце, але потім, коли конкретне, так як сьогодні лозунгом стало, то я став цікавитися, думаю, а, а як могло статися так, що е, е, така відстань стала між Богом і людьми? Хто в цьому винуватий? Може, Бог удалився від чоловіка, від людини? Бо є Бог і є людина, то хтось мусив зробити крок, відійти, так? Але знаєте, я коли став читати, згадувати різні місця, то я ніде не знайшов, що Бог удалився від людини.
Завжди людина віддалялася від Бога. І я вам хочу пригадати вам, звісне вам місце з дії святих апостолів. Я пару слів скажу, далі перейдемо до закінчення. <clears throat> Хочу згадати з дії святих апостолів з дев'ятнадцятого стишка, з дев'ятнадцятого розділу. Ви знаєте, <clears throat> то було, то є описано, е, да? То є описано поїздка апостола Павла у Єфес, коли він був, то буде сімнадцятий розділ, вибачаюся, <clears throat> сімнадцятий розділ, коли він е, пішов у Єфес і <clears throat> звідти потім пішов у Афіну, його проводили браття, там написано, і у Афіни, і ви знаєте, що він там побачив? Він побачив там дуже багато бовванів по-українськи, істуканів, ідолів. Побачив там. Але <clears throat> написано так, що він побачив там і один жертвівник, який було написано, що? Було написано, що невідомому Богу, незнаному Богу. Я собі думаю так, а звідки він появився, якщо він там незнаний був Бог? А я собі так думаю, напевно, там були люди, які знали Бога, які були близько з Богом, і поставили той жертвівник, але так все стало в часі поколінь, що е, загубилися і віддалилися люди від Бога. І знаєте, коли він там був, то написано, що він обурився духом при виді тих е, істуканів, тих ідолів, які не були для слави Бога. І знаєте, він, коли мав промову дали, мав промову до цих людей, то він сказав такі слова, коли він став посередині аеропага і сказав: «Афиняне, по всьому вижу я, що ви якби особенно набожні, ибо, проходя и осматривая ваши святыни, я нашел жертвенник, на котором написано неведомому Богу. И этого, которого вы не знаете, я проповедую вам. Бог, сотворивший мир и все, что в нем, Он, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет и не требует служения рук человеческих, как бы имеющий в чем-либо нужду, сам дая всему жизнь и дыхание и все. И от одной крови Он произвел, произвел весь род человеческий, для обитания по всему лицу земли назначив предопределенные времена и пределы их обитания». І слухайте, що він далі каже. «Дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли Его, хотя Он недалеко от каждого из нас». Так говорить апостол Павло людям, які мають повно ідолів, які поклоняються ідолам, які не служать Богу. А він каже, а він недалеко від кожного із нас. Це є наша тема, як задалеко люди можуть відійти від Бога. А він каже, хоча й він недалеко від кожного із нас. Яким чином? Він недалеко від тих людей, які там бовванам поклоняються. А дивіться, що каже далі апостол Павло. Ибо мы им живем и движемся и существуем, как и некоторые из ваших стихотворцев говорили, мы его и род. Так сказав апостол Павел Духом Святим. Тому він недалеко від нас, бо ми їм живемо і существуємо, і движемося, і все, що не робимо, то робимо іменем Господа, Духом Бога нашого. І навіть ті люди, які не ісповідують Його, які віддалилися, але вони встають ранком, то якби вони не мали того дихання життя, яке Бог дунув в началі в чоловіка, чи встали би вони? Скажіть, чи близько Бог біля кожної людини, коли він встає ранком від сну цього обичного? Правда близько? Є написано так, казав Господь наш, що каже, Бог є добрий, і Він посилає дощ і на кого? І на злих, і на добрих. І дає дихання і життя кожному. І тому, знаєте, Він є, Він є близько від нас. Але як ми є від Нього? Е, <clears throat> знаєте, я би хотів порівняти е, одне місце, ви його знаєте, коли е, Бог хотів, якби так, якби жалівся на Ізраїля. І він сказав, що той завіт, який він заключив з Ізраїлем, знаєте, при громах, при молнії, при, при, при великих чудесах заключив з ними завіт, і він сказав такі слова, що ви, каже, нарушили, ви відступили, хоча я що? Я й доселі остаюсь вірним, я не нарушував того закону, я не віддалявся від вас, а ви віддалилися від мене. І бачимо, що так само і Бог на сьогодні, Він не є далеко від нас. Але нам